Привіт, мене звати Сергій. Сьогодні я дізнався, що мого хорошого товариша і кума Ваню забирають служити в Збройні Сили України, захищати нас з вами і бороти нечисть. І з цього приводу я вирішив зробити невеличкий збір. Ваня не айтішник, він дуже скромна людина, і я впевнений, що він отак от просто допомоги не попросить. Я хотів би попросити в кожного, хто дивиться це відео. Я знаю, вас стомили вже збори на Збройні Сили України, щоденні якісь цілі, там мільйони дронів і все інше, це теж потрібно, я знаю, але тут я хотів би дуже допомогти своєму товаришу. І я подумав, що ми з вами зробимо невеличкий стимул, розіграємо ось такий от iPod чотири touch. Просто, можна сказати, єдиний в своєму роді. Колись мені його подарували супер давно. Це старий девайс, але неймовірно класний. Потім пізніше буде невеличкий огляд його. І за кожен донат в розмірі кратному п'ятдесяти гривням ви отримуєте квиточок на цей розіграш. Деталі по збору будуть в описі. Розіграю цей iPhone серед вас. iPhone, кажу, господи, iPod Touch. Його зараз вже оновити не можна, остання версія шість один чотири чи яка там, але пристрій класний. Часи моєї молодості, ностальгія одразу, як згадую цей девайс, тому можна сказати, в якомусь плані мені трошки буде сумно з ним розставатися, але я впевнений, що задля благої цілі ми з вами зможемо піднажати і трошечки зібрати гроші. Будь ласка, всіх прошу долучитися, буду вдячний кожному. Друзі, ще важливий момент. В коментарі до платежу обов'язково вкажіть ваш нікнейм, якийсь телеграму, можна номер телефону, щоб я міг з вами зв'язатися, якщо ви переможете. От, обов'язково. Це обов'язково в коментарі до платежу. Інакше ваш донат, якби я за нього буду дуже вдячний, але взяти участь в розіграші ви не зможете. Тому в коментарях пишете. Пам'ятаємо, п'ятдесят гривень – це один квиточок, п'ятсот гривень – це десять квиточків, тисячу – це двадцять квиточків і далі там десять тисяч. <laughs> Це двісті квиточків, здається, і так далі. Тепер невеличке відео з оглядом власне пристрою. Коротше, реально пишу вам огляд девайсу фактично на колінах, тому що на коліна поставив триногу. Дивіться, це просто нереальний девайс. Full metal, ну майже.
Це скарб.
Ось цей екранчик ще довгий час смартфони не давали таку якість зображення. Зрозуміло, що зараз, можливо, це вже не новинка, але тут реально є багато дуже класних застосунків. Я пам'ятаю, як я цього Еша просто пройшов на максималочках. Гра нереальна, можна її скинути, почати повністю з нуля. Тут б'єшся з нечистю, те се.
Бем. Бем, дивіться, можна кинути в яму, можна вистрелити супердробовичком. Якщо хто дивився оригінальний фільм, звісно, то зацінить, я певен. Далі є варіант. Є варіант покидати м'яча. Собі на дозвіллі сів, нема, нема. І кидаєш собі один, другий, цей не залетів, той залетів. Шикардосік. Все, що душа бажає. Можна розвернути камеру навіть і от дивіться, <laughs> побачите такого чувачка. Фіга собі. Е, нових, напевно, застосунків закачати не вийде. Хіба що якщо ви зламаєте його якось, там джейлбрейкнете і все інше. Але дивіться, тут навіть є рослини проти зомбі два. Все працює. Це вам не якийсь е, китайфон, який, коротше, з часом починає лагати. Єдиний нюанс, тут іноді звук западає, чи щось з ним типу таке стається, що він не дуже супер там грає. От. І е, нюанс з закиданням музики. Вам швидше за все треба буде трішки погратися з підключенням Apple Touch всяких. Ну тут музончик мінімальний вже є. Навушнички, оригінальні навушники, без амбушюр якихось волохатих. Тобто вони, в принципі, ну, трішечки побиті життям, але я вам, вас можу завірити, працюють обидва навушники, і мої навушники здебільшого стільки не живуть, скільки ці. От, по зарядному. Зарядних зараз таких вже доволі складно знайти, ну теж працює зарядне. Єдиний нюанс, трохи підмотане. О, до речі, дуже прикольний застосуночок ще є. Ще супер старий е- рік був, коли я його завантажував. Подарували мені його десь в дві тисячі дванадцятому, може, році чи щось таке. Будь ласка, дивіться, Void йде фармити. Ну, хіба ж це не топчик? Бем, дивіться, шикарно. Слухайте, я так далеко ще ніколи не заходив, що зможу ще далі? Шок, жесть. <laughs> Слухайте, ні, ну дуже кайфово. Я вже забувся. І дивіться, анімашки, це вам не якийсь задро... задрипаний е, цей, задрипана аплікушка на андроїді, яка не працює, вилітає, мультитранзакції, мільярд. Чорт, одного пропустив, заговорився з вами. А от зараза, дивіться.
Нормально. Game is hard, тисяча двісті сімдесят. Що, розкажете потім, чи вийшло у вас побити цей рекорд? І ось таких от різноманітних, дивіться, танчики є дев'яностого року. Є, коротше, різноманітні штуки, де ти біжиш, там стрибаєш, Cut the Rope є. Є Angry Birds, до речі, видалили недавно з магазинів. Це фактично унікальна можливість пограти в Angry Birds Rio. Першу, другу, Light, Need for Speed, Chess Pro V, Space Bandits. Коротше, тут нереальна кількість просто приложух. Є навіть, блін, рарний цей Evernote, зараз вже, здається, дропнув підтримку. Ще старий значок Інстаграму. Правда, він не впевнений, чи законектиться у вас саме сюдою, чи ні. Боженьки, а ось ця приложуха, ви навіть не уявляєте, наскільки вона крута. Тут можна закомпозувати свою мелодію якусь, я не пам'ятаю, чи я скидав, чи ні. Spring Fantasy в мене є, а? Як вам таке? Save Composition. А, це вже в мене Олексій створював, видно. Тому що підписи якісь цікаві. Боерсаздер Чочлаус. Господи. Коротше, блін, реально унікальна приложуха. Я навіть не, ну, передати не можу, наскільки багато часу я провів, як кайфово. пес двадцять дванадцять, якщо любите футбольчик побігати. Нотатки, все зроблено так приємно, всі анімашки працюють шикарно. Єдиний, можливо, нюанс, що все ж таки акумулятор оригінальний тут стоїть, і він, ну, мабуть, вже трішки присів, знаєте, але Wi-Fi працює, Safari, коротше, все, все на мазі, тому давай грошів і бери участь в розіграші. І, можливо, цей девайс буде саме твоїм. <laughs> Давайте, налетіли, скинули по п'ятдесят рубчиків і прийняли участь в лотереї.